Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати, як приготувати полуничний мус для тортиків. Цей мус універсальний, можна його використовувати з ванільним бісквітом, лимонним, шоколадним, для будь-яких тортиків. Для приготування нам знадобиться
вершки 33% жирності, полуничний йогурт, згущене молоко та желатин з холодною водою. Желатин я одразу заливаю холодною водою і залишаю, щоб він набух. Вершки починаю збивати, вершки мають бути добре охолоджені і взбиваю на середніх обертах міксера. Вершки треба взбити ось до такої консистенції. Далі в окремій ємкості я змішую полуничний йогурт і згущене молоко. Все добре перемішуємо. Желатин я розтопила у мікрохвильовій печі, і для того, щоб вирівняти температуру желатину та холодних вершків, я декілька столових ложок йогурту зі згущеним молоком додаю у желатин, добре все розмішую. Далі я додаю йогурт зі згущеним молоком та вже розпущеним желатином у вершки і все перемішую. Бо якщо ви одразу додаєте розпущений желатин у холодні вершки, то желатин схопиться і піде такими ниточками. Збирати тортик буду у спеціальній формі для зборки торту. Також це можна робити у звичайній роз'ємній формі для випікання бісквітів. Я виклала корж, просочила його холодним молоком та вливаю половину полуничного мусу і зверху знов викладаю другий корж і знов його просочую. І одразу вливаємо конфі. Зверніть увагу, що у цьому тортику я не використовую паралельно ще крем. Тому тортик виходить надзвичайно легким та смачним. У нас ще залишилась друга порція мусу. Я викладаю третій корж на конфі, знов просочую його холодним молоком і вливаю зверху другу частину полуничного мусу. Желатин вже починає працювати, тому потрібно збирати тортик дуже швидко. Далі викладаю четвертий корж і знов просочую його холодним молоком.
Такий мус можна зробити заздалегідь і заморозити у морозильнику. Для цього потрібно взяти кільце металеве кондитерське, затягнути його харчовою плівкою, вилити мус та заморозити його, а потім використовувати під час зборки торту.